Всім привіт! Сьо- Завтра вже буде не це, а буде вже травянистий режим, але сьогодні цей. Тому що я вже давно не їздив. Мустанг, я зрозумів. Ну, але ця старенька машинка класніша, ніж ті нові машини. Як завжди мій дід каже, нові машини. Старі машини завжди, завжди крутіші нових машин. Мій дід так каже. Ей, колесо. Пеп. Зупиню. Так, у нас вийшла отака ласточка. І тепер ми сідаємо і їдемо. Так, зняв заручник і вже поїхали. Можеш їхати, спікермен. Так, все, let's, поїхали, let's go. Да. Якщо ти не вмієш їхати, тоді я вмію їхати. Якщо ти не вмієш їхати, то я вмію їхати. Ей. Давай, заходь. Ти не вмієш? Такий класний скін. А, він тут відкрив. Все. Поїхали. Напад. А, він засів. Поїхали. Безкінечна поїздка розпочинається. Добре, якщо радіо було безкоштовне, тоді було класніше. А так без радіо погано, скучно. Бачиш, просто кактуси, просто стовбури якісь, і треба призупинити. Так, по курсу ми бачимо хату. Це може бути не обманка. Мутанта треба збити. Тіп. Зупинка. Так, тут є заправочні гази, треба якось обійти цього мутанта. Щоб він знов мене, як вчора. А! Він побачив мене. Ай! Та тут нічого немає, тут якісь бутилки. Нічого немає. Тут тільки нічого немає. Добрий день. Що вам купити в магазині? Розумів, нічого. Значить, возьму свою бутилку.
Вибив все. Так, скільки цьому? п'ять літрів. Тут дев'ять літрів, трошки більше. Один літр. Це не тут найбільше. Газ. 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 Давай. Тепер треба машину під'їхати. Так, добре, під'їхав. Так, він розвертається, щоб машину заправити. Так, їдем, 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 їдем. Так, їдь. Всі мух мутанти немає, а тепер ми будемо. Так. Тут бак. Ні. Ні, він розтягнутий на повністю. Розтягнутий. Заправляємо. Так, все. Так мало тут було. Тепер це. Ще трошки. Ще трошки заряду машині дало. І це. Зараз теж трошки заряду дасе. Все. Тепер я тут. Готово. Так, напишу. Так. Поїхали. Завертаємо. Мутанти. І відключаємося. Ой, нас дощ. А, знову близько зараз далі машину попадуть. Нам крити. Ай, майже попали. Ай, там мутанти. Я не можу бити, вони мене охопили. Ай! Вони зараз мене охоплять. Хм. Я не вмити.
Магазин я побачив закритий. Тук-тук, тут що то є? Відкрийте магазин. Я сам відкрию. Так. Червона фарба. Так. О, а з цим можна побитися. Ага. Так, нова фара. Так, дві фари, нам треба оці дві фари. Нові фари. Нам треба поставити нові фари в машину. Так, це. Так, стара фара від. Так. Тепер нова фара ставиться нам. Нам треба нова фара. Піп-піп. Готово. Я сказала спід. Треба якось. Так, добре. Ну, зараз ніч, треба, щоб світило так. Так. Зараз двері пофарбую. Добре, закриваємо. А ми зовсім забули про їжу. Треба нам щось поїсти. Так, бутилку випити. Ви мене забули? Добре, я зараз вийду. Зайду. Так, це Nokia. Ням. Шоколадка. Так, це що? Нічого. Так, все. Поїхали. Так, по курсу я бачу хату. Ще однакову хату. Пасажири, держитесь? То що зараз буде міні-аварія з мутантами. Зупинка. Мутанта б'ю. Тепер нас захватили мутанти. Що тепер робити? Тепер швидко виходимо. Швидко виходимо. Зроблю отак. Все, я тут. Яскраво занадто світить. Тут нічого немає. Підманка. Зато комікси. А хто то буде їсти? Чи тут ми з голоду всі помремо?
М? Всі б'ють мутантів. Я комусь дам це свій телефон. Зовсім забувся. Мене все пограбили. Я зовсім. Так. Та тут н- банан хоч. Якщо ми всі помремо з голоду. Зупинка. Так, з фари так темно. На, заходь. А нам не хватає фар. Готово фари. А тут нічого немає. Чого ви раніше не могли піти? Так, за руль. Нас забути можна чи ні? Ти нас забуваєш. Три літра бензину залишилось. Поїхали. Зараз напишу. А ми не помремо з голоду. А ми не, а ми не пом, по, помили, помремо, а ми не помремо за and will not die. Значить, виключаємося. Приїхали ми. Нема бензину. Ну, нуль газу. Тепер відключати фари. Ні. Виключити. Все. Ми ніяк не заведемось. Хоч таке можна зробити, ще що? Як ми зробимо, якщо ми поїдемо? Все. Вже хто то помер. Всім па-па.
Ок. Всім па-па!